Що таке священний канон? Канон – це список книг священного писання Старого і Нового Завіту, з яких і складена Біблія. Канон був утверджений в Першому Вселенському соборі 325 році в місті Нікея. Хто ж написав Біблію? Сам Бог писав Біблію через людей. Ця книга є богодухновенна. І знаєте, часто люди пишуть в коментарях: та от ця книга переписана, 150 разів переписали. Але коли задаєшся питанням, ти бачив, як її переписували? Ти знаєш, хто переписував цю книгу? То людина, на жаль, мовчить, тому що ця книга, вона під наглядом самого Господа Бога. І є багато конфесій. І чомусь протестантів, православних, греко-католиків один і той же самий канон. 66 книг із Біблії. Немає нічого нового, немає нічого такого, щоби не було в одній і тій самій Біблії. Одинакова Біблія. І на цьому соборі були представники всіх релігій. Вони з'їжджалися для того, щоб утвердити дійсно канон. І цей канон з чіткістю дійшов реально в тому первозданному вигляді до нас.